Про доступний сучасний транспорт в Чернівцях для всіх загалом та для людей, що мають обмежену мобільність, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». Мене звуть Галина Гродецька. І сьогоднішній мій співрозмовник – керівник комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління Лисак Петро Олексійович. І нагадаю, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів та алгоритм YouTube частіше рекомендував його користувачам. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту, що дуже важливо в час війни. Зараз інформаційна довідка. Закон України про основи соціальної захищеності інвалідів України, стаття двадцять шість. Безперешкодний доступ до об'єктів фізичного оточення. Власники та замовники на об'єктах фізичного оточення та транспортні загального користування розміщують знаки, які використовують в міжнародній практиці для позначення їх доступності для осіб з інвалідністю, коли діючі транспортні засоби не можуть бути пристосовані для осіб з інвалідністю, органи місцевого самоврядування створюють інші можливості для їх пересування. Транспортні засоби загального користування, що виготовляються в Україні або ввозяться на митну територію України, мають бути пристосовані для осіб з інвалідністю, з вадами зору, слуху та ураженнями опорного рухового апарату, а також передбачати можливість встановлення зовнішніх звукових інформаторів номера та кінцевого маршруту транспортного засобу та текстових та звукових систем у салоні для обов'язкового оголошення зупинок. Це те, що має бути доступним для нас, оскільки нам ближче проблеми з зором, нам потрібна звукова доступність. Тож зараз у нас е, Петро Олексійович, доброго дня, чи чуєте ви нас?
Доброго дня, так, добре чую вас.
Е, скільки в нас тролейбусів в Чернівцях їздить загалом і у скількох є оці системи звукового оповіщення, які нам дуже важливі для того, щоб ми розуміли, куди їдемо і де нам виходити?
Е, так, доброго дня. У нас е, наразі е, щодня їздить п'ятдесят, п'ятдесят один тролейбус е, по вулицях міста. Е, е, обладнані звуковими, е, на жаль, тільки тролейбуси, які ми нові е, отримали. Е, це п'ять, які ми отримали до нового року, і два тролейбуса, які ми зараз отримали. Але вони на лінію вийдуть десь до кінця цього тижня ще додатково.
У нас е, наразі е, тридцять три тролейбуса е, низькопідлогових, і плюс ці два буде е, тридцять п'ять тролейбусів, які е, дають можливість людям з обмеженими можливостями е, зручно е, здійснювати посадку та висадку пасажирів. Е, Але е, що стосується звукових сигналів, е, це на сьогоднішній день з цим ще є м, проблеми.
Угу. Я також звернула увагу, що є транспортні засоби, котрі мають цю звукову систему оповіщення, але вони її чомусь дуже тихенько скручують, і ти заходиш, ну і буває інколи вони тоді вже підкрутять, а буває ні. Тобто є прилад, який не вмикають люди. Вони не розуміють, наскільки це важливо для нас, чи яка причина, чому його вимикають, чи комусь він, можливо, заважає, як ви думаєте?
Е, Ну, він е, в усіх транспортних засобах налаштований однаково. Е, В принципі, звук е, кругом о- однаковий. Е, Там, де е, низько чути, швидше е, всього, що це тран- старі транспортні засоби, там, де е, вже система застаріла і вона працює нестабільно. Е, <clears throat> Тому швидше всього це з цим пов'язано. У водія немає такої можливості, щоб е, робити голосніше і тихіше.
Угу. Ну, ви, власне, розумієте, що коли людина заходить і вона нічого не бачить, вона не розуміє, в який транспортний засіб вона заходить і де їй виходити. Тобто це достатньо серйозна проблема. Я колись навіть писала такий проект на місто, щоб закупити ці системи, і він, правда, не набрав потрібної кількості підписів. Можливо, його вартує ще раз е, ініціювати. Ну, це коли ти їдеш на роботу чи до поліклініки і не розумієш, де ти знаходишся, рахуєш ті зупинки, а раптом водій став, бо там штанга злетіла чи що, і ти вже не розумієш, де ти є. Ну, тобто це проблема. І ще є така проблема, що е, коли лунають сигнали повітряної тривоги, в нас тролейбуси зупиняються. А Львів, наприклад, Харків каже, що в них тролейбуси їздять. У нас навіть є люди, які їздять на роботу, ну і тролейбус десь зупиниться серед міста, і вони взагалі не розуміють, де вони є, їм складно зорієнтуватися, їм складно тоді потрапити додому. Тобто це надважливо. Чи думаєте ви, що...
Ну, я, ми е, звернемо увагу, е, е, щоб водії інформували про те, що е, якщо є зупинка, то щоб він інформував пасажирів, де саме, в якому місці і причина, чому е, стала зупинка, чому він зупинився. Е, е, Так, е, проблема дійсно актуальна, і я вважаю, що її потрібно піднімати. Е, Ми е, працюємо, ми е, в, в старих автобусах, в старих тролейбусах відновили е, порядка е, до нового року тридцять вісім е, систем оз- озвучки. Е, Е, щ- Вона була м, е, відновлена практично і на сьогоднішній день працює. Решта тролейбусів е, потрібно дообладнувати, там потрібно е, залучати кошти додаткові, вони не маленькі. Е, Ми опрацьовуємо зараз е, питання е, обладнання т- е, транспортних засобів е, бортовими комп'ютерами, і е, наразі, коли е, ми вже будемо мати цей продукт готовий, то в ньому вже будуть, буде інтегрована автоматично система озвучки, і е, е, щоб там бу- е, було легко зробити зміни в, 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 а- в записі, або щось дода- додавати, або щось е, забирати.
Мгм. І ще є така проблема, що одну і ту зупинку різні е, транспортні засоби по-різному озвучують. Тобто, наприклад, театр ляльок і ще там Боженка чи шкільна. Тобто одна і та зупинка або дім художника і друкарні, ще якось. І, можливо, не всі люди знають, що там є різні об'єкти. Я якби вважаю, що потрібно однакову назву всюди ставити на однакову зупинку, щоб людям було зручніше орієнтуватися. Тобто вони не завжди знають, що там є поруч ще. Ну, раніше так було, одна зупинка, вона мала завжди всюди однакову назву, а зараз різні.
Ну, е, е, ті зупинки, які зараз озвучуються, це, е, в принципі, вони мають бути кругом однакові, тому що ми робили один запис і е, на всіх системах один і той самий запис. І е, встановлювали е, зупинки відповідно до всіх останніх змін, е, мають назви ті, які є на сьогоднішній день. Е, Можливо, є у вас конкретні факти, що в якомусь конкретному транспортному засобі це було, що е, зупинка одна, а озвучувалася по-іншому, то е, я би вдячний був, якби мене інформували про конкретні факти.
Е, Розумієте, е, факти то є, але назвати той транспортний засіб мені складно, це треба записати, я не бачу, і мені складно, в принципі, це зафіксувати, який це транспортний засіб, ну така проблема є.
Ну, це було в тролейбусі?
Да, тролейбус, така проблема є, що по-різному називають одну і ту зупинку. І ще мене цікавить електронний квиток, е, якщо людина його бере, от, ем, наскільки мо- можна, ну ми, хто безкоштовно, то зрозуміло, а той, хто платить, мене питають супроводжуючі, скільки я раз можу пересісти, який термін він діє, коли я сплатила поїздку.
Ну, електронний квиток ви сплачуєте при з- заході в транспортний засіб.
Так, але якщо, ну, чи поломився тролейбус, чи, чи просто потрібно на інший пересісти, скільки часу він дієвий, не потрібно ще раз платити? Ну, наприклад,
Ну, електронний квиток дієвий е, для того транспортного засобу, як- яким ви пересуваєтеся. Якщо ви хочете присісти в інший транспортний засіб, вам необхідно сплатити черговий раз, е, придбати квиток.
ну, Зрозуміло. А в нас ще небагато людей не отримали ці електронні квиточки, коли вже всі люди зможуть їх отримати?
Ви маєте на увазі пільго-, е, пільгові е, картки?
Так, ну, і пільгові, так. І...
Е, ну, е, пільгові картки, е, пільгова транспортна картка, то ви з нею мож-, е, зможе, якщо ви її отримали, то ви з нею зможете користуватися б-, е, любим транспортом, і тролейбусом, і автобусом, комунальним, там, де є реалізований електронний квиток, безкоштовно. Е, Пільгова картка транспортна дає вам право на безкоштовний проїзд. Е, Наразі, е, наразі всі люди, хто подали е, у двадцять другому році е, заявки, то картки вже е, всі е, у нас. Е, На сьогоднішній день ми займаємося видачею, обдзвоном людей, інформуванням людей про те, е, чи, е, щоб вони могли прийти і отримати. Е, Є яка невелика кількість карток, е, близько вісімсот, які е, потребують перевидачі, тому що там були неконкре-, некоректні дані. Е, Висвітлилися в сис-, в системі, були заведені, то там з людьми проводиться уточнення і пере-, пере-, передрук цих карток. І, е, також, е, хто в цьому році подали, подалися, подали заявки, то цього тижня та наступного також ми очікуємо ці картки за січень-лютий, хто подав заявки.
Мгм. А яким чином е, валідатори і яким чином незряча людина буде орієнтуватися, де його знайти, е, теж якби проблема. Вони десь на одинаковому місці будуть роз-, розташовані чи як?
Е, Так, валідатори ми намагаємося розташувати в однаковому місці. Е, Валідатор е, е, при валі-, е, при прикладанні картки е, має звуковий сигнал, е, тому можна зрозуміти, де він знаходиться. Е, І в разі, якщо у незрячої людини будуть з цим проблеми, і в транспортному засобі буде служба, служба контролю здійснювати перевірку, то вони нададуть необхідну допомогу людині для того, щоб е, завалідуватися і е, з розумінням до, до цього будуть ставитися.
Мгм. А мене запитують люди, які супроводжують, що були такі моменти, що вроді би людина сплатила, а воно якось не зафіксувало, е, ту оплату, і приходили контролери і хотіли людей штрафувати, тобто були проблеми. Це ще не досконала така система, чи щось люди, можливо, неправильно роблять?
Е, Які, ну, дивлячись, яким чином е, оплатили.
Угу. Ну, якби деталі не дуже знала.
Дивіться, дивіться, бувають, е, да, були у нас випадки, коли, е, коли людина оплачувала, а контролер е, при перевірці е, з- е, ви- виявляв те, що е, оплата була не здійснена. Е, Посттермінал, він, е, е, контролера, він бачить проведення е, банк, банківської плати, ну і транспортної картки, е, якщо е, звичайної, е, коли останній раз здійснювалася е, валідація. Е, Питання в тому, що такі е, м, люди до нас зверталися, і ми потім розглядали і е, перепровіряли. Е, Наразі е, це пов'язано із нестабільним зв'язком, а також е, те, що система е, запроваджується і е, щодня е, от завантажується все більше і більше в неї інформації, і десь можуть бути некоректні, некоректні моменти, тому е, ми їх бачимо, знаємо, і ми над ними працюємо. І, е, Я думаю, що е, в результаті, коли повноцінно запрацює система, то таких питань не буде виникати.
Ну, говорять, що навіть брали контролери, везли людей в тролейбусне туди управління, тобто люди мали проблеми взагалі, чи, чи мають вони право затримувати людей, мабуть, що ні.
Ну, вони людей не затримують, без поліції вони не можуть затримати. В разі, якщо людина відмовляється надавати дані свої для складення адміністративного стягнення, то викликається поліція, і е, тоді складається адміністративний протокол.
А ще я знаю, що ці електронні квиточки, вони там є звичайні, студентські, шкільні, пільгові, тобто це окремий вид пільг, і вони різно, якийсь різний зовнішній вигляд мають, чому саме не, нестандартні вони, так?
Вони е, різний зовнішній вигляд мають. Е, ну, і наразі є чотири види транспортної картки. Це е, червона, це звичайна, яка поповнюється, і вартість проїзду складає десять гривнів. Е, є студентська, е, є учнівська. Учні в в електротранспорті користуються безкоштовно. В автотранспорті скоро буде реалізована можливість їх поповнити, і батьки зможуть, поповнивши ту картку, дитина може її валідувати в автобусі, оскільки в автобусі проїзд сім гривнів. І пільгова транспортна картка – це для людей, хто має право на, без, на безкоштовний проїзд.
А от як оці автобуси, що вони не всі мають пільги, там є відповідне рішення, я бачила, виконавчого комітету, і перелік там десь тридцять-п'ятнадцять місць, тобто це прямо виконком вирішує, як визначати, котрий транспорт потрібний, щоб був пільговий, котрий ні. Це вивчаються потреби людей також, чи як приймається таке рішення?
Е, Значить, ну, це, це рішення вже давно, це не сьогодні, не вчора прийнято, це вже тут багато років в Чернівцях таке рішення, і його фактично ніхто не змінював. Е, значить, е, коли його приймали, е, керувалися тим, що, е, що е, ті маршрути, е, які ми, е, там, де не, не може доїхати електротранспорт, на тих маршрутах е, в, е, дозволено е, безкоштовний проїзд тридцять відсотків від сидя- від сидячих пасажирських місць. Е, Коли буде в подальшому, воно буде з- е, буде змінюватися, е, коли е, ми видамо е, пільгову транспортну картку і е, пільговики активно почнуть нею користуватися, е, тоді е, пільговики зможуть е, в любому транспорт, в любому транспортному засобі е, комунального підприємства їхати е, безкоштовно.
Тобто не буде обмежень, круто.
Не буде обмежень. Ну, обмеження чому? Обмеження, тому що нема, ніколи не було чіткого обліку. Зараз ми запроваджуємо фактично чіткий облік е, перевезених пасажирів, е, і е, буде чіткий облік е, е, пільгової категорії для того, щоб не було зловживань з е, використання бюджетних коштів, на відшко-, які йдуть на відшкодування підприємствам. Тому що відшкодування отримує не тільки комунальне підприємство, відшкодування отримують і приватні, і приватні перевізники також.
Але воно вчасно сплачується, бо часто, що людей не беруть, кажуть, що їм не віддаються ці витрати, які вони використали для перевезення пільгових категорій. Це неправда, їм все вчасно фінансують, так?
Ну, це, це неправда, тому що що, щомісячно проводиться оплата. Е, Тролейбусне управління нещодавно е, почали курсувати автобуси, фактично з вересня місяця тільки у нас з'явилися маршрут, ні, восьмий маршрут раніше, восьмий маршрут з квітня минулого року почав функціонувати. Це перший маршрут, який був запущений. І е, тому ми раніше е, не були до цього дотичні, до цього були дотичні тільки приватні перевізники. На, наразі е, у нас є чотири маршрути, які е, які є пільговими, які ми обслуговуємо на сьогоднішній день.
Мгм. І ще я спостерігала, що було таке, що купляють тролейбуси нові, мабуть, такі гармошки великі, три такі вони мають ці секції, а не озвучувалися. Тобто буде таке побажання, що вже як купують нові транспортні засоби, то оскільки в законодавстві передбачено, що була можливість технічного встановлення озвучувальних пристроїв, щоб все ж таки такі брали, на які ці пристрої можна встановити, оскільки це дуже важливо для людей, які або не бачать нічого, або бачать дуже погано, і їм складно зорієнтуватися.
Ну, дивіться, всі нові транспортні засоби, які ми придбаємо, вони всі мають систему озвучки. Як я вже на початку говорив, тролейбуси, які ми придбали, зараз нові, вони повноцінно озвучуються. Вона е, є ще дев'ять, ще вісім тролейбусів е, Дніпро, е, які перед цим купувалися в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році, також мають систему озвучки. А всі решта тролейбусів – це тролейбуси, тролейбуси вже, скажімо, мають високий рівень зносу, і там фактично, я наголошую, що ми відновили, що практично система озвучки практично ніде не працювала. Ми відновили тридцять вісім тролейбусів старих озвучку, в них відновлювали там, де це можна було. Далі, щоб обладнати решту тролейбусів, треба затрачати немалі кошти.
Угу. Чи планують, чи розробляється якийсь новий маршрут для того, щоб десь, можливо, не таке зручне сполучення, щоб його спростити? Є щось таке в планах?
Як, що маєте на увазі, щоб спростити?
Ну, наприклад, що десь ну, далеко від зупинки і потрібно би ще, може, одну якусь зробити, щоб було ближче, щось зручніше, чи розробляються якісь такі нові маршрути. Ну, ось так. Я загалом не маю конкретного прикладу, ну так.
Ну, ми постійно над цим працюємо, ми дуже уважно опрацюємо запити людей, які ми отримаємо, звернення людей, скарги людей, і там, де є раціональні пропозиції, там, де скарги мають під собою підґрунтя, то, звичайно, що ми розглядаємо, вживаємо заходів, там, додаємо зупинки, там Південна-Кільцева, довгий час там стояло питання, було додано, допрацьовано, запущено ще дві зупинки. Ну, там, там по восьмому маршруту автобусному Він не, не доїжджав там по значній частині мікрорайону. Коли був приватник, він там не хотів їздити, тому що там ґрунтові вулиці. Ми фактично, коли почали обслуговувати цей маршрут, за зверненнями людей, ми його продовжили вглуб туди рощі, щоб люди, людям було зручніше добиратися. Тому, ну, і таких деталей зараз, це то, що я пригадую зразу. А так фактично постійно ми їх опрацьовуємо.
Тобто тут головне, щоб зверталися люди, якщо щось недобре, то, в принципі, це можливо вирішити, так розумію?
Ну, це дуже важливо, тому що ми не, мо-, ну, не можемо все знати. Ми можемо тільки фактично в більшості від людей запити отримуємо на, на якісь такі речі. І для нас важливо, ми жодної скарги, жодного звернення ми без уваги не залишаємо, ми все опрацьовуємо. І для нас максимально важливо, щоб люди максимально зверталися, щоб ми могли вчасно реагувати і могли покращувати якість перевезень.
Угу. А тоді ще з якої до якої години в нас їздять е, тролейбуси та автобуси на маршрутах, щоб люди орієнтувалися?
Ну, у нас автобуси та тролейбуси їздять від шостої години ранку до двадцять другої години вечора.
Угу. І ще телефон чи якісь контакти, куди люди можуть звертатися, якщо в них виникають якісь проблеми.
Е, так, в мене під руками немає.
Є чат-бот, я знаю, туди можна в Телеграм.
Є чат-бот, так, є номер телефона. Зараз хвилиночку, я вам зараз скажу номер телефона.
Мгм. Транспорт доступний – це дуже важливо для того, щоб люди могли добратися на роботу, на поліклініку, десь на культурні якісь заходи. І коли він працює гарно, то і людям комфортно. І я думаю, що водіям також добре, на них не нарікають.
Зараз хвилиночку. Е, значить, нуль п'ятдесят триста сімдесят чотири
Мгм.
дев'яносто сорок чотири.
Добре, гарно дякую тоді за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що у людей буде все добре і не будуть виникати проблеми, і не потрібно буде нікуди звертатися, але все ж, якщо вони виникнуть, то куди звертатися? Ми інформацію надали. Дуже гарно дякую за цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Всього доброго вам також, до побачення.